Негода спричинила незручності практично у всіх населених пунктах області. Зокрема, мешканці Хуста нарікають на роботу комунальних служб. Розповідають, очищаючи дороги, спецтехніка увесь сніг змила на вузьку пішохідну частину. Таким чином заблокованими стали десятки приміщень.
На вулиці сплошна каша. От вчора, що там проїхав один раз трактор, і то як в приказці, що застав дурня Богу молитися і не чоло розоб'є. Вони весь сніг згорнули на тротуари. От сьогодні зранку, я коли приїхав на роботу, я не зміг відкрити магазин, тому що то все було завалено снігом. І то ледяні кучугури сантиметрів по сімдесят були, що то ні лопата не бере нічого. Я добре, я вже коли не зміг то все порозбивати, я сів в машину, машиною розганявся і розбивав ті всі кучугури, щоб хоча б той сніг розгребсти.
В Хустській міській раді, в свою чергу, зазначають, про проблему знають і працюють над її вирішенням. Вже сьогодні залучили до прибирання міста практично усі існуючі комунальні служби та спеціалізовані приватні підприємства, аби встигнути очистити засніжені вулиці до того, як вдарять сильні морози.
Да, був такий, був такий факт на трьох ділянках міста. Ми за нього знаємо, ми розібралися, хто в цьому винуватий. На сьогоднішній день центральні вулиці всі прочищені. Зараз ми активно працюємо по боковим вулицям, які ми не змогли очистити за вчорашній день і ніч. Стараємося, щоб до морозів, які будуть, так би мовити, завтра вже більш-менш серйозні, щоб ми могли максимально зробити порядок у місті Хусті. Працюємо, зараз теж працюють чотири грейдера, три одиниці техніки, залучили техніку нашого водоканалу, наших всіх комунальних служб, плюс електриків попросили допомогти, плюс приватних підприємців, таких у нас є п'ять, які мають техніку по очистці.